Друзья, подписчики, всем привет! Ви на каналі Шалений тракторист. Ну що, друзі, мучаємося, але потихенечку оремо. Запрягли МТЗончика 80-го і вирішили, що треба пахатися потрішечки. Лезет і пищить, а пищить, значить, лезет. Отак, бачите, як лезет. І це отак всю дорогу, друзі. Вон, що робить. А йдеть. А йдеть, буксує только. Леве всегда. На бугаю одірвали стойку. То зараз пробуємо МТЗ. Вон, бачите, що робить. Обидва. Підсмикнув і пішов назад. Да, оце оранка. Я оце скільки дивлюсь в інтернеті, я не бачу, щоб в людей так мучительно було, як в нас. Ми, наверное, решта України. Метизончик, звісно, є метизончик. Всегда йде шкребеться, всегда. Гарне сяйво. Ну ось дивіться, який чемодан. Бачите. І хочеш ти не хочеш, а діло треба робити. З догрузами. Мабуть, треба робити гусеничний ход і тільки гусняком пробувати. І немає в нас, друзі, в інтернеті дивимося погоду, дощами і не пахне. Що саме найстрашне, ними не пахне. Пішов, пішов і прийшов, бачите, зашкрібається родной.
Хто може, друзі, похвастатися такою оранкою? Це вас, друзі, вітає Дніпропетровська область, Павлоградський район. Вон, бачите, руля на всю вліво вже. Ліве колесо аж блистить. Ну, вже буде хоч ця ділянка зорана. О, легенько пішов. Задавить його, звісно, не виходить. Мотор вогнем сере. Але одне але. Вирішили поперек пахати, тут трішки балки були, треба вирівняти почву. Ну і так би не вийшло, бо сюди на гору ходить прийдеться. А на гору він би взагалі б бідолажний стонав би. І не знали б, що робити. Ну, отакі у нас, друзі, чемодани. Є і маленькі, звісно, є і пісець просто. Дивіться. Бачите? Ну нічого. Все, що не робиться, робиться до того, щоб щось робити. Саме найкраще нічого не робити, сидіти, але там стоять з 15 числа сніги одні і не знаємо, що робити. Як поступити краще. Бо це не діло. Да. Ні, на місці не бере. От мені нравиться його звук.
Пішов, пішов, пішов. А в другий слід іде без проблем, дивіться. Без зупинки пішов. Хоч порадувались 30 секунд чи 10. Все. О, дивіться. Бачите? Глеки, які вилазять. Зараз перестав і докидати. А, все, докидує. Ось земелька, де розлітається, і МТЗ йде. Шепче. Дійшов туди, друзі, де цемент, і все. Трішки глину аж вивертає ось. Тяжко. Нефті скільки горить у воздухі, друзі. От така в нас земелька в цьому році, друзі. Так що вас вітає Павлоградський район, Дніпропетровська область. Всій Україні гордость. Доорюємо мучительно і будемо, мабуть, гусняка чекати. Бо так ми МТ-зони повитягуємо. Бугаї ті края місцями не обходять. А он стойку одірвали, то вже сказали, не хотять орати. Диви, що робиться, а? Это Чехи Канада. Диви. Диви, що робить. Ух, звір. Котловани вириває. Диви. Диви, яку яму вирив. На глибину оранки, друзі. Хочеш не хочеш, а лізе. Зараз уже тут цей кусочок в один слід доб'є.
Потім будуть, друзі, края ще. І там знизу треба трішечки добити. Але все буде. Поставте, друзі, нам вподобайку. Підпишіться на канал і слідкуйте далі. Ми будемо вам показувати все, друзі, що є в нас. Як виходить, як не виходить, але мусимо працювати. Вискочив, вискочив, все, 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 не вирівняв. Пошел, пошел, родимый. Ах! От за що я цих МТЗюків люблю. Він, бідний, на диби стає, а йде. Диви, що робить. І скажіть, що МТЗ це не трактор. Метезончик. Сідає, сідає. Уп. Підсмикнув, наверное. Та ні, рука тут не підсмикував. Так що отак, друзі, в нас виходить. Коментуйте, в кого така ж сама оранка. Мучительная и не поддается. Ну, поддается, но не сильно. Ну, ми її просимо, щоб вона піддавалася. Последний, друзья, заход. І буду завершати відосик. Так що бажаю всім гарної погоди, миру, щоб все було добре, все получалося і буде все, як то кажуть, в ажурі. Ну а ми поїдемо далі. О, руля вивернув, а він не йде. Он. Не хоче, бідний, не хоче він, бідолага. Виравнюй, виравнюй. О! І пішов. Зять копать, колотить землю. Ви чуєте цей звук, да? Задавіть його, а? Ай-яй-яй, пошел, пошел. Все, друзі. Всім пока. Всім всього-всього і много-много.